Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Катерина Левин, я психоаналітик і я одна із засновниць громадської організації «Поле відновлення». Це інституція групової взаємодії та підтримки та освіти. З самого початку війни ми з колегами зібралася така ініціативна група, в рамках якої ми проводили дуже багато безкоштовних заходів, навчальних, підтримуючих. Ми проводили групи, супервізійні групи для наших колег. Наші західні колеги допомагали нам дуже в цьому і проводили зі свого боку безкоштовні і досі проводять безкоштовні навчальні заходи. В якийсь момент ми, як багато інших наших колег, створили цей простір, громадську організацію «Поле відновлення», і зараз ми більш системно допомагаємо українцям подолати наслідки психотравмуючих подій, якими є війна, широкомасштабна війна Росії проти України. Займаючись цим і працюючи в наших кабінетах з нашими клієнтами, пацієнтами, ми, звісно, дуже чутко, дуже добре і швидко відчуваємо зміни настроїв у суспільстві, найбільш гострі питання, які хвилюють, динаміку переживань таких масових процесів у нашій війні. І можна сказати, що за цей час, звісно, люди стали більше довіряти всі спеціалістам, професіоналам, стали більше звертатися за допомогою. Люди стикаються з горем, з втратами, з такими жахливими картинами, які вони бачать, і потім не можуть розбачити, так би мовити, і їм потрібна підтримка. І я б хотіла сьогодні заакцентувати увагу на психологічній допомозі саме чоловікам. Ну, будемо говорити так, війна – це чоловіча дуже така справа по енергетиці. Не тому, що у війні безпосередньо беруть участь і воюють тільки чоловіки, а по тій природній агресії, активності, яка вивільняється, так би мовити, в простір і насичує простір активно-агресивним компонентом. І з яким у мирний час ми не стикаємося у такому обсязі, як зараз. І це такий символічний час героїв. Ми дуже любимо казати про наших військових і про інші структури, які приймають участь безпосередньо у бойових діях. Ми дуже їм вдячні, ми дуже їх ідеалізуємо, героїзуємо, і тим самим ми ну, так, переобтяжуємо їх нашими очікуваннями від них. І наші військові можуть, так, знаєте, відчувати на собі цей тягар зобов'язань, тому що їм так же страшно, як звичайним людям. Вони просто треновані на те, що вони можуть поборювати цей страх і йти в бій, і нас захищати. Окремо я можу поділитися своїми спостереженнями. В рамках нашої організації «Поле відновлення» ми пропонуємо українцям, тим, хто знаходиться в Україні, тим, хто поїхав за кордон, різного роду групи підтримки, набір на які ми оголошуємо і періодично набираємо нові групи. Так от, ми маємо такий не дуже, не дуже активний відгук, коли ми оголошуємо набір у спеціальні групи для чоловіків, чоловіків не військових. Тому що, ну, як ми думаємо з колегами, і це підтверджується на практиці, чоловіки не військові теж знаходяться зараз під великим тиском, тому що, як я вже казала, цей час героїв, він ставить дуже високу планку, а звичайні чоловіки, які природньо, особистісно не відповідають цим високим критеріям героїзму, такої маскулінності, сміливості, відваги, можуть відчувати себе дуже пригніченими. І так і є. Як країна, яка прямує в Європу, але ще не дуже, опинилася в європейському такому культуральному контексті, ми й досі маємо це таке відлуння гендерного підходу у багатьох сферах. І можу сказати, що психологічна допомога чоловіків дуже така стигматизована, тому що ми звикли з дитинства, нам вдалблюють, що чоловіки не плачуть, хлопчики не плачуть, там потрібно якось стримуватися і так далі. І фактично вони виростають із забороною відчувати те, що вони відчувають. І вже ці дорослі чоловіки, яким заборонено плакати і десь засмучуватись, не можуть собі дозволити довіритися комусь в тому, щоб цей психотерапевт, якого вони не знають, але до якого вони звертаються, їх підтримав. І особливо в групі, коли вони бачать, що є інші чоловіки, які стикаються з подібними проблемами, і які зараз дуже замкнені, і вони не можуть поділитися більше ні з ким тим, що їм може бути страшно, що їх призовуть до армії, а вони не мають таких особистісних якостей, як їм здається, щоб бути воїном. Просто вони природньо мають такий бекграунд і таку особистість, про яку вони ніколи не могли подумати, що вони будуть здатні на якісь такі героїчні вчинки. І от коли вони бачать чоловіків, схожих на себе, в такій безпечній атмосфері, де вони можуть ділитися своїм досвідом, і ніхто їх не висміює, і не соромить, і не так пригнічує такою критикою, яку ми часто можемо почути, що от чому ти досі не на фронті, а чому ти тут в тилу, а чому ти в ресторані, а ось ти там неправильний якийсь чоловік. А в той же час ніхто не знає, скільки цей конкретний чоловік робить доброго, в тому числі і для армії, для інформаційного фронту, для кіберфронту, для просто донатить на армію і так далі. І такий шаблонний погляд дуже шкодить, додатково їхній психіці. Тому хотілося б закликати людей, якщо ви знаєте такого чоловіка, який не в дуже добрій формі. Я нещодавно проводила семінар, такий освітній семінар по психічній травмі, її особливостях, ПТСР і інструментах подолання наслідків ПТСР в IT-компанії, де, як ви розумієте, 90% працівників – це чоловіки. І вони з таким були у захваті, з дуже великим інтересом, цікавістю слухали про те, що ніяка супер, гіпер людина не може витримати те, що з нами зараз відбувається, і якщо тобі погано, твоя психіка, твоя душа, твій стан потребує такої особливої турботи, і нічия психіка не може бути твердою, як залізо, вона під впливом таких травмуючих подій може ламатися. Психотерапевт не повинен мати якісь особливі навички суто для роботи з чоловіком. Професійний психотерапевт може працювати з будь-ким, він знає, як створювати безпечну атмосферу.
І я можу сказати по своїй практиці, вже багато років, оскільки я працюю з самого початку, у мене завжди було більше чоловіків у роботі, ніж жінок. Я думаю, що це починалося дуже давно, і в ті часи, там 15 років тому, це було ще більш складніше питання, і чоловіки просто не розказували нікому, що вони звертаються за допомогою. В групі ситуація інша, в групі вони опиняються разом, і тобто так показати свою слабкість ще комусь – це не дуже легко. Але стосовно такого кола однодумців, кола схожих на тебе, це важлива річ для ідентифікації. Тобто от жінки збираються разом, і вони там щось роблять, неважливо що, вони ідентифікуються це через подібне. Тобто інша жінка схожа на мене, і вона підсвічує, підкріплює якісь мої частини, про які я, може, мабуть, не знаю. Звичайно, в цих колах буває і конкуренція, і заздрість, і ревнощі, і все таке інше. А стосовно чоловічих колективів, у таких групах дуже важлива роль ведучого групи, тому що це може бути такий, може стати таким теж конкурентним простором, де чоловіки можуть почати змагатися, хто більш там сильний, хто більш такий чи інший. І нашу групу для чоловіків веде терапевт-чоловік. І не тому, що жінка не може вести таку групу, але особливо це стосується військових. Я теж помітила таку тенденцію, що вони дуже часто питають, чи можна звернутися саме до чоловіка. І не тому, що жінка їх не зрозуміє, а тому, що їм важко переступити цей такий сором, розповідати дуже інтимні речі і дуже, ну, я би сказала, щодо військових, ну, страшні речі, будемо відверті. Тому це мої особисті спостереження, тому я не претендую на якусь статистику в цьому. <clears throat> І ось ця, чому, повертаючись до ідентифікації. Ідентифікація – це такий базовий механізм побудування особистості з самого дитинства, починаючи з батьківських фігур, з тих, хто оточує дитину, хто має великий вплив, хто з нею проводить багато часу і таке інше. І ось протягом усього життя ми продовжуємо знаходити схожих до нас, відмінних від нас, з ними якось соотноситися та у всій цій динаміці мінятися. Тобто психіка людини будується через іншого. У групі чим добра група? Вона допомагає людині толерувати інаковість. Тобто ми знаходимо схожих на себе, але як би ми не були схожі, ми ніколи не будемо одним цілим, там, близнюками і таке інше. А інша людина – це завжди інша людина, і вона також від нас відрізняється. І ми з меншою підозрою так можемо співвідноситися з людиною, яка має відмінності. Тому що ми так схильні дивитися зі своєї колокольні і думати, що всі такі, як ми, а якщо людина думає не так, як я, то вона якась підозріла, може не варто з нею там стикатися і таке інше. А от група – це такий простір, де це можна пропрацювати, прийняти і вступити в емоційно значимі, значущі відносини і змінитися таким чином. Тому що коли дві людини зустрічаються, казав Вілфред Біон, вони починають будувати стосунки незалежно від їх бажання. А як вже казав Карл Густав Юнг, справжні відносини – це як хімічна реакція, коли два елементи вступають в реакцію, вони обидва змінюються. Отак і психотерапія, і в тому числі групова робота, робота підтримуючих груп. Ми починаємо роботу у групі, ми нікого там не знаємо, а завершуємо роботу у групі, виходячи з неї з досвідом сумісного проживання важливих таких тонких, болючих емоцій, і це допомагає нам більш міцно побудувати нашу особистість. Важко виміряти, що конкретно змінилося, але побічний ефект груп – це завжди більша стабілізація себе. Ну, тобто, якщо психотерапія індивідуальна або група спрацювала, ну, по-перше, це там триває якийсь час. А людина, звісно, людина може на півдорозі десь розчаруватися і не продовжувати. Такі випадки теж бувають. Але якщо людина, тобто регулярно, достатньо стабільно відвідує групу або індивідуального психотерапевта, вона з часом набуває такої навички саморефлексії. Тобто вона не у разі якихось там високостресових ситуацій, вона не одразу діє, щоб заспокоїтися, діє. Вона спочатку подумає, спробує знайти слова для своїх переживань, тим самим вона понизить градус цих переживань, тому що вона буде використовувати мову. І ця навичка їй дає такий досвід, тобто спочатку в групі, а потім у реальному житті людина стає спроможна використовувати більш широкий спектр інструментів для саморегуляції, я би так сказала. Тобто, коли почалася війна, багато я і мої колеги чули від наших клієнтів одну фразу: «Я не знаю, як би це все переживав, якби не багаторічна психотерапія». Тобто, психотерапія – це інвестиція часу і матеріальних ресурсів в те, щоб по-іншому обробляти реальність. Вона не просто зі мною трапляється, а я можу щось зробити з собою в цій реальності і можу по-іншому почати її переживати. Тобто реальність ми змінити не можемо, як ми всі бачимо зараз. І ця страшна реальність потребує додаткових ресурсів, щоб з нею впоратися. І оці ресурси ми ніде не можемо взяти, тільки в собі. Для того, щоб ми стали сильніші, спочатку хтось інший, значущий для нас, повинен нас повірити і нас інвестувати своїм розумінням нашої особистості. Громадська організація групової взаємодії та освіти «Поле відновлення». Коли ми придумували цю назву, поле – це простір, це така алюзія на теорію поля Курта Левіна трохи, і на асоціація з простором, який створюється багатьма людьми. Ну, а відновлення це такий процес, який неможливий без допомоги іншої людини. Тобто, як то кажуть, то, що нас вбиває, не вбиває, не робить нас сильнішими, а воно робить так, щоб ми більше ресурсів вкладали в те, щоб з наслідками цього боротися, і час не лікує, лікують інші люди. Тобто я <laughs> закликаю позбавлятися цих стереотипів, що я сильний, я все зможу. Часто ми чуємо це ось, от, то там якимсь слабким людям потрібна психотерапія, а я сам все знаю, я сам справлюся, або там хто мене подружка послухає, все буде нормально. Ні, послухає, вам стане легше, але на якийсь час. І ось поле відновлення – це поєднання нашого професіоналізму, таких абсолютно нових обставин для нас, як для професіоналів. Ці обставини полягають у тому, що ми всі переживаємо однаковий досвід. І нібито з точки зору теорії це нам повинно заважати, краще розуміти, бути нейтральними. Але <clears throat> ну, в історії сучасної психотерапії ще ні одна велика країна не переживала те, що переживаємо ми. І я думаю, <clears throat> в майбутньому, коли ми будемо вивчати, ми, наші західні колеги, будемо вивчати цей досвід з наукової точки зору, ми дуже здивуємося, як оцей досвід такий загальний, <clears throat> і терапевт, і пацієнт, клієнт варяться в одному такому емоційному бульйоні. Зараз це дуже допомагає нам, ну, я би сказала, відновлюватися всім разом, терапевтам, тим, що вони застосовують свій професіоналізм і допомагають іншим, а нашим клієнтам, нашим учасникам груп розділяти свій досвід із терапевтами у тому числі.